Чи правда, що кожна людина має свій код душі? Таке щось. Е, Свій унікальний вібраційний підпис? Та, звичайно. Є ще люди, які можуть просканувати вашу ауру. Але я хочу вам сказати, що ця аура, цей ваш підпис в кожен момент буде змінюватися. От зараз моя собака чешеться, мені треба накричати, заспокоїти його. Оп, і вже інша вібрація, вже інша емоція пішла від мене, вже не така висока, та, вже трошки приземлилася. Типу. Але ми ж у взаємодії знаходимося і з іншими людьми, якісь події з нами трапляються, в місця ми їздимо. І кожна оця взаємодія, обмін. Я обмінялася з сусідом, я обмінялася з місцем, хіба я та сама? Ні, я стаю іншою. Тому він є унікальний, але він постійно змінюється. Менше стало, ми і є зміна, ми є рух. Тому я не дуже люблю, коли люди роблять знімки там аури або діагностику аури, тому що це раз змінилося, раз змінилося. Ми постійно нові.